Дар'я навчається онлайн за кордоном ще з початку повномасштабної війни. Дівчина каже, що застала і офлайн заняття.
Перші місяці ми ходили в університет, та я насправді можу порівнювати це, тому що коли ми ходили в університет, ми буквально за ці два місяці зробили три проекти, де також було соціальне опитування, та ми щось робили, якісь відеосюжети, та це вже було дуже цікаво. Та так нам дають багато теорії, та ми можемо також приходити на пари та у Зумі обговорювати усі теми, які можемо також на парах, але мені здається, що нам не, не вистачає практики.
За словами дівчини, попри онлайн навчання, одногрупники Дар'ї все одно спілкуються і допомагають один одному. Проте ректор одного з університетів Дніпра зазначає, що дистанційна освіта все ж таки має прогалини.
Дистанційна форма навчання засвідчила і свої переваги, і, на жаль, свої недоліки, тому що неможливість спілкуватися в групі все ж таки не дуже позитивно впливає на якість освіти.
Має свої недоліки і офлайн навчання. Це перш за все неможливість розмістити всіх студентів в укритті.
Укриття не безрозмірні. Укриття е, мають певну кількість посадкових місць, певну площину е, і можливість вмістити певну кількість людей. В наших укриттях кампусу ми можемо прихистити близько тисячі осіб. Тисяча осіб – це приблизно один курс. Один курс ми, власне кажучи, і плануємо виводити з першого вересня. Це буде перший курс для того, щоб дати їм взагалі уявлення про навчання.
А от Національний технічний університет Дніпровська політехніка вирішила спитати думку студентів.
Ми постійно спілкуємося з нашими абітурієнтами і визначаємо їх бачення подальшого навчання, які в них пріоритети. І хочеться відмітити, що в першу чергу відмічаються безпекові показники.
Дніпровська політехніка продовжує готуватись як до онлайн-навчання, так і до офлайн. Заклад забезпечений новим обладнанням з Німеччини для проведення практичних занять. Сергій, завідувач кафедри, показав, як це працює.
Дидактичні системи німецького виробника компанії Festo, яке працює в автоматичному режимі, програмується від логічних контролерів. Доступ до програмування у студентів є з будь-якої точки світу, країни, через технологію віддаленого саме керування і підключення до контролерів. А візуалізацію ми організували за допомогою систем відеоспостереження, тому маємо можливість запустити будь-яку систему. Звісно, зараз я це роблю в ручному режимі, а студенти це виконують за допомогою там кнопки у себе на екрані. І спостерігають з, через відеокамеру за процесом реалізації своїх алгоритмів керування. На екрані ви бачите картинку, відеокамера фіксує робота, який встановлений в даний момент в лабораторії Ройтлінгенського університету. Студенти з будь-якої точки світу, там, неважливо з якої країни, мають, які навчаються за цією спеціальності, мають можливість підключитися до цього робота, виконати лабораторні роботи та отримати звіт з виконання цієї роботи.
Така система зручна і для студентів, і для викладачів. Тож університет планує використовувати такі технології і надалі. В університеті імені Олеся Гончара також підтримали змішану форму навчання.
В деяких випадках, там, де критично важливо надати практичні навички нашим здобувачам, ми можемо забезпечити змішану форму навчання, переважно для початкових курсів, першого, другого очні заняття вони є ну, найважливішими, щоб вони почули, що таке студентське життя, познайомилися один з одним. Ті групи, які вже третього, четвертого курсу, їм можна залишити, в принципі, дистанційне навчання.
Студенти розділяють думку представників закладу. Випускниця Діана каже, що студентського життя їй бракувало.
Ну, спочатку у нас була звичайна, не дистанційна, а з першого курсу, другого семестру дистанційна форма навчання. Ну, я би сказала, що з одного боку це набагато легше, але з іншого боку важче, тому що втрачається комунікація, втрачаються, на жаль, студентські роки. Потім війна, ну, немає цього, от, ну, знаєте, такого молодіжного часу. Його у нас, на жаль, вкрав, вкрав ковід, а потім Росія. Тому так.
Попри труднощі, університети Дніпра роблять все можливе, аби навчання для студентів було якісним та безпечним.